Вітаю, друже! Ти на каналі "Інвестиції по-українськи". Тут ми говоримо про можливості інвесторів з українським паспортом. Сьогодні я хочу порівняти двох брокерів для купівлі ОВДП, а саме ICU та УНІВЕР. У попередніх відео я розповідав про зручність та більш високу дохідність брокера ICU перед банками, але завдяки підписнику в телеграм-каналі звернув увагу на УНІВЕР, який дійсно наразі має меншу комісію для покупки ОВДП, а також багато додаткових можливостей, які відсутні в ICU. Огляд інтерфейсу та можливостей брокера ICU в підказці до цього відео. Сьогодні будемо розбирати на атоми та молекули саме УНІВЕР, а також розіграємо ще одну інвестиційну тисячу, так як ми досягли цілі у 100 підписників на YouTube. Умови розіграшу. Ви підписані на YouTube та Telegram канали, поставили лайк та написали коментар. Переможець буде обраний по коментарях під відео, тож чим більше від тебе коментарів, тим більше шансів на перемогу. Розіграш відбудеться у неділю. Ну а тепер погнали дізнаватись щось нове. Швиденько порівняємо дохідність одного паперу на прикладі і будемо роздивлятися можливості нового брокера. Зараз на екрані ціна однієї тієї самої облігації в обох брокерів. Різниця у вартості 8 гривень 53 копійки. На перший погляд небагато, але якщо подивитись на відсоткову дохідність, то виходить, що 0,7% дохідності ми даруємо брокеру ICU на кожній облігації. А коли ми даруємо щось брокеру, це означає, що відриваємо від себе. Зараз згадався мені пан Гороховський, який порівняно з універом на кожній облігації з'їдає 1,5% дохідностей, плюс-мінус. Ех, що ж я не такий молодий вже і не зроблю своє моно. <laughs> Давайте додамо трішки цифр. Припустимо, ми інвестуємо у 500 облігацій. Це порядка півмільйона гривень. Збагачення брокера у цьому випадку 4265 гривень. А якщо 1000 облігацій, відповідно 8530 гривень. На рівному місці мінус 200 доларів. Вирішуйте самі. Мало це для вас чи багато? Особисто я вибір у сторону універу вже зробив. Також можу одразу сказати, що порівнювати відсоткову дохідність немає сенсу, тому що декларована комісія від універу у розмірі 1 гривні за покупки облігацій є кращою, ніж будь-де це можливо. Дешевше тільки напряму у держави, але законодавчо це неможливо. Погнали дивитись можливості, які відкриваються власникам рахунку УНІВЕР. Окрім звичайних добре нам відомих ОВДП, даний брокер пропонує нам валютні облігації зовнішньої державної позики або ОЗДП. Їх ще називають євробондами, а також корпоративні облігації, пайові фонди та іноземні цінні папери. При купівлі ОВДП інтерфейс ідентичний до ICU-шного, тож не бачу, на чому тут можна зупинятись. Це все ми вже бачили у минулих відео. Окремий бонус в карму розробникам за інформативність перед позиціями паперів. ОВДП та ОЗДП наразі не оподатковуються, а ось з усіх інших інвестицій готуйтесь сплачувати 18% податку на доходи фізосіб та 5% військового збору. Також звертаю вашу увагу, що вартість однієї облігації за євробондами дорівнює 1 долару, і вони мають досить довгий термін.
Найкоротші будуть виплачені у 2034 році. Ну і додатково нагадую, що наша держава заморозила виплати по євробондам у 2024 році через війну, допустила технічний дефолт, що вплинуло на подальше падіння цін на даний вид паперів та погіршило інвестиційний фонд для іноземних інвесторів. Тож даний тип облігацій я відношу до високоризикових. Але якщо бути до кінця відвертим, то випуск цих євробондів почався у 2015 році, і якби не війна з агресором, то виплати ніхто б не затримував. Наразі знайдена домовленість з інвесторами в ці папери та відбулася реструктуризація боргу, що потроху відновлює інвестиційний клімат в нашій державі. Корпоративні облігації – це те ж саме, що ОВДП, за тією різницею, що облігації випускають компанії, а не держава. Станом на сьогодні, на жаль, немає жодної доступної компанії, яка б випустила облігації. Але мене тішить інше. В минулих відео я казав, що купувати облігації компаній складно, треба знати завчасно про випуск, пробувати через банки. Так от, з універом вони будуть доступні одразу в день випуску і можна буде купити в один клік. Що в цілому дає мені право більше не стверджувати про відсутність розвинутого фінансового ринку в нашій країні. Засновники універу реалізували мою мрію про легкий і зручний додаток для інвестицій в українські цінні папери. Дякую вам величезне. Також дуже круто, що одразу надається інформація про оподаткування даного фінансового інструменту. Якщо тобі буде потрібна формула розрахунку прибутковості, пиши в коментарях. Додамо в нашу інвестиційну таблицю. Пайові фонди заслуговують на окреме відео, їх ще називають ETF, але все ж таки трішки про них поговоримо. Під кожний фонд у брокера є окрема сторінка на сайті. Давайте більш детально розглянемо Ярослава Мудрого. На сайті є непогане пояснення, що це таке і у що саме інвестує цей фонд. В даному випадку інвестиції йдуть по принципу індексу S&P 500, тобто фонд в певній пропорції на одну акцію саме цього фонду має 500 компаній з основного фінансового індексу світу, і ви станете власником частки 500 компаній, купляючи лише одну акцію фонду. Чого особисто мені не вистачає на сайті для того, щоб прийняти рішення про інвестування в цей фонд. Перше, хотілося б зрозуміти суму активів, якою володіє фонд. Давайте подивимось, наприклад, як би це могло виглядати. У дитячому портфелі я володію ETF Vanguard S&P 500, що те ж саме, що і фонд Ярослава Мудрого, і будується на тих же принципах, якщо ми довіряємо тому, що написано на сайті фонду Ярослава Мудрого. Давайте уважно переглянемо інформацію Vanguard. Перше, на що я звертаю увагу при виборі ETF, це активи фонду. Ми бачимо 99,5% це акції, що досить солідно. Далі нам показують топ-10 активів. І ми тут бачимо, яка доля кожної компанії відносно всього капіталу фонду знаходиться у власності фонду. Ну і відповідно, якщо ти володієш однією акцією, то саме в цій пропорції ти володієш часткою компанії з індексу. Далі нам дають статистику по галузям. Та сама диверсифікація, за якою біжать багато інвесторів. Тобто, купуючи одну акцію цього фонду, ми вкладаємо 46% її вартості у технологічні компанії, 11,5% в машинобудування, 9,6% в медицину і так далі. У світі існує дуже багато фондів з різними фокусами на ту чи іншу індустрію. Багато інвесторів збирають свій портфель суто з ETF, диверсифікуючи ризики різними фондами.
Але про це поговоримо в окремому відео. Окремо дякую за відповіді на питання на сайті. Тут написано про податки, але не всі. Якщо власникам фонду виплачуються дивіденди, а ми цього не знаємо, бо на сторінці фонду інформації немає. Припускаю, що якщо не написано, то ніяких виплат і не існує, але все ж таки хотілося б інформацію в явному вигляді. Брокер, надаючи цю інформацію, очікує, що я вже знаю про ETF, але з моїх питань виходить, що я знаю більше. А відповідей на додаткові питання сторінка не містить. В цілому інформацію про розмір активів та наповнення фонду було б достатньо для прийняття рішення. По дивідендам, мабуть, все ж таки, якщо не пишуть, то не треба їх і чекати. В чому плюс такої інвестиції? Це низький поріг входу, трохи більше тисячі гривень. До прикладу, одна акція фонду Vanguard S&P 500 на сьогодні коштує близько $630. Наступним плюсом є те, що дохідність даного паперу прив'язана до доларового прибутку і цін активів фонду. У відео про пайові фонди розберемо інші приклади фондів та інвестицій. Підсумовуючи, в цілому непогано розписано, у що саме інвестує кожен з доступних фондів. Так, деякої інформації не вистачає, але я впевнений, що її додатково можна запросити у менеджерів компанії УНІВЕР. До речі, ти впізнав інтерфейс Vanguard? Якщо так, напиши в коментарях, що це був за брокер. Наступне, що пропонує нам брокер – акції іноземних компаній. Сьогодні доступно лише три акції компанії Meta. Він же ЦУК, Facebook, Instagram та WhatsApp. Купити за гривню напряму без зайвих танців з бубном – це безперечно плюс. Однак реальна ціна акції $663 або 28 177 гривень. Тож чи готовий ти за легкість і швидкість покупки переплатити 25 баксів, вирішувати лише тобі. Ну і як завжди, окремий плюс в карму за розпис податків. В інших реаліях і по таким цінам я, звісно, продовжу купувати американські акції у спеціалізованого брокера. По скріншотам ти мав вже здогадатись, хто це. Якщо не знаєш, то пірнай в коментарі, там точно вже хтось написав. Наступний цікавий блок з додатковими можливостями інвестування – пропозиції партнерів. Тут із найцікавішого це інвестиції в земельні фонди, так звані реїти на землю, акції українських компаній, а також сертифікати фондів дохідної нерухомості, сталі базові реїти. Ну і так як я вже у другому відео підряд згадую слово реїт, давайте розкриємо його значення. REIT – Real Estate Investment Trust, або інвестиційний фонд нерухомості. Це компанія, яка володіє, управляє або фінансує прибуткову комерційну нерухомість, дозволяючи інвесторам заробити на ній, купуючи акції як звичайні цінні папери та отримуючи регулярні дивідендні виплати від орендної плати. Це зручний спосіб інвестувати в нерухомість, не купуючи її напряму, оскільки REIT-фонди беруть на себе управління, а інвестори отримують пасивний дохід. Як працює REIT? Збір коштів. Фонд збирає кошти від багатьох інвесторів, кошти вкладаються у велику комерційну нерухомість – офіси, ТРЦ, готелі, склади. Фонд отримує дохід від оренди цієї нерухомості. Більшість прибутку, 90% і більше, розподіляються між акціонерами у вигляді дивідендів. Основні характеристики REIT. Перше – це доступність, дозволяє інвестувати в нерухомість з невеликим капіталом, як акції, висока ліквідність, акції REIT торгуються на біржах, їх легше купити-продати, ніж фізичну нерухомість. Професійне управління, управління об'єктами та пошук орендарів Сам фонд. Ну і пасивний дохід. Інвестори отримують дивіденди, не займаючись обслуговуванням майна. Які бувають види реїтів? Equity REIT – найпоширеніший тип, володіє та керує нерухомістю. Mortgage REIT фінансує нерухомість, отримуючи дохід від іпотечних цінних паперів. І гібридний REIT комбінує обидва підходи. Реїти в Україні живуть за українським законодавством. Вимоги до українських реїтів можуть бути більш суворішими, ніж у США, вимагаючи інвестувати 100% активів у нерухомість. Реалізуються через інститути спільного інвестування ІСІ, наприклад, пайові фонди нерухомості, так звані ПІФи. Основною ідеєю створення цих фондів є надати можливість роздрібному інвестору можливість інвестувати у дорогі активи з невеликим порогом входу. В нашому випадку від 1000 гривень. На сьогодні в мене є один REIT в портфелі, він американський і більшості з вас добре відомий. Це американський Realty Income. Але з брокером УНІВЕР у нас з вами відкрилась можливість інвестувати в українські реїти, знайомство з якими я й починаю 2026 рік. Загалом наступне відео буде про інвестиційні фонди, паї, пайові фонди, де ми більш глибоко зануримось у цю тему та розберемо деталі. Отже, на мій погляд, брокер УНІВЕР є кращим на ринку сьогодні через найнижчу комісію при інвестиціях у ОВДП, а також додатковими можливостями інвестування в інші класи активів. Ну і наостанок нагадую, що для участі в розіграші інвестиційної тисячі підписуйся на телеграм-канал та залишай коментар під цим відео. Саме по коментарях буде обраний випадковий переможець. Це все, що я хотів сказати сьогодні. Чекаю вас у телеграм-каналі, посилання на нього під відео, а також прошу вас поставити лайк цьому відео, по можливості поширити його та підписатися на канал. Давайте разом будувати широку мережу українських інвесторів.